В одному зі столичних районів пройшло родинне свято «Оболонська Масляна». Для учасників організували ігри, конкурси, лотерею з призами та частування ласощами і гарячим чаєм. Організував свято для киян громадський рух «Правозахист Оболоні».
Дитячі посмішки, гарний настрій та радість за своє чадо у батьків. Родинами витанцьовують під запальні мелодії, беруть участь в іграх, отримують подарунки. Розважає оболончан велика кількість казкових героїв. Веселі клоуни, бешкетлива баба Яга, сміливий козак завітали на захід і норовлива зима та чарівна весна.
Їй нестримний не до вподоби музика сумна.
А ще на родинному святі Оболонської масляни пригощали запашними свіжими булочками та гарячими напоями.
Ну, во-первых, я получаю адреналин. Во-первых, здесь классные э, конкурсы и как для детей, и как для взрослых. Вот. Моим детям очень нравится.
Люди якось відвлікаються від тих справ, які зараз не дуже радісні у багатьох.
Подобається, не дивлячись на те, що, скажімо, ще не зовсім весняна погода, ще холодно, але подивіться на вираз обличчя цих дітей. Вони щасливі, вони радіють.
Крім мешканців району, волонтери громадського руху «Правозахист Оболоні» організували приїзд на свято і родин переселенців із Донбасу та Криму, що мешкають в Пущі Водиці.
Очень довольны. Дети наши, э, которых мы привезли, все счастливы, принимают участие в конкурсах, там веселятся. Спасибо большое.
Допомогла влаштувати свято Масляної лідер громадського руху Ганна Свириденко.
Довольно часто в последнее время мы проводим такие мероприятия. В первую очередь это пра- празднование направлено на поддержку подрастающего поколения наших деток, так как дети – это будущее нашей страны.
Анна Викторовна Свириденко всегда нам, ну, способствует. То есть мы хотим провести праздник. Пожалуйста, можно, давайте, говорит, поможем и сделаем это дружно, красиво, и чтобы было весело и, и всем, и всем, и всегда.
Також громадський рух опікується переселенцями, постійно збирають необхідні речі в зону АТО, допомагають бійцям, що знаходяться в Ірпінському шпиталі, надають безкоштовні консультації.
Мы еще юридически консультируем. Также мы помогаем собирать вещи, в которых нуждаются все родители и детки, продукты питания, средства личной гигиены.
Влаштовувати цікаві та корисні заходи для мешканців району «Правозахист Оболоні» буде і надалі. В найближчих планах організація весняних толок. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».